Коло річки, у садочку, маленька хатина. У хатині чорнобрива молода дівчина. Щовечора, як зіронька, до місяця сходить, молодая дівчинонька в садочок виходить. Тож виходить сама з хати у ясну нічку, а тим часом козаченько перепливе річку. І як приверне к бережечку, човничок прив'яже, уклониться дівчиноньці, добрий вечір скаже. По садочку собі ходять, за руки візьмуться, розмовляють та радяться, коли ж поберуться. Ой, коли ж ми поберемось, дівчинонько роже? Восени, козаченько, як Бог нам поможе. Осінь надходить, літо минає, вже ж за дівчину козак не дбає, вже старостоньки скрізь походжають, Ксенину ж хату вони минають. Йдуть до сусіда в новую хату, сватають в його дочку багату. Чує Оксеня смутну новину, що свата милий іншу дівчину. Забув мене мій миленький, іншу полюбив, і навіки мою долю та й занапастив. Тож він завтра із другою піде під вінець, а я собі під водою знайду вже кінець. Вже ж минуло з того часу аж 3 довгі роки, як втопилась дівчинонька у річці й глибокій. Гуля всюди тая слава, та вже перестала, а дівчина під водою русалкою стала.